Ви знаєте, а ви точно знаєте, що для професійного спортсмена дуже важливий його фізичний стан, його технічна підготовка, а також його емоційний стабільний стан. Якщо ці три механізми працюють одночасно, то успіх вам забезпечений. Тому на цей випадок є для фізичного стану і для технічного є круті тренери, які це працюють і працюють з вами в певних сферах діяльності спортивній, а для емоційного є спортивні психологи. Для цього у нас є багато технік і вправ, які, як чарівна паличка, допомагають вам подолати страхи, підвищити впевненість, відкрити нові потенціали та ресурси. А також я хотіла сказати, що важливо зрозуміти, що психологічна підготовка – це не певна розкіш, це частина вашого професійного шляху. Завжди поруч Юлія Каргіна.